Присвячений великому поету України Тарасу Григоровичу Шевченку, творчість якого знають і люблять всі народи світу. Багато років минуло з того часу, коли народився Тарас Шевченко, але пам'ять про нього житиме в наших серцях завжди. Приходь, Даня, Даша, Оля і Денис.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Який ж потрібно мати в душі безсмертний цвіт, щоб хвилювати людство через дві сотні літ?
Яким зарядом треба наснажити слова, щоб пісня і сьогодні звучала як нова?
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи. Зійшлися у тім залі Шевченка онуки.
Хліб і сіль тобі, Тарасе, сьогодні підносимо, вшанувати цю гостинність оплесками просимо.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій світині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого Козак молоденький цілує, вітає, козак молоденький цілує, вітає. Я діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Все.